Мої вітання. Ви дивитесь «Крим Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму. На початку року на півострові було популярним гасло «Ми тепер в Росії, а тому неважливо, що буде далі, хоч камні з неба». Каменів поки нема, але в Криму тепер майже нема і електрики, тому що більшість електроенергії півострів отримує з України. Якщо проблеми виникають на материку, вони миттєво з'являються і на півострові. Що б їм там не обіцяла окупаційна адміністрація. Зникле світло в Криму шукали наші кореспонденти.
Школярі блукають темними коридорами, збираються на заняття. А поруч ходить Дід Мороз. Бо цього дня у школі номер двадцять один, що у Сімферополі, новорічне свято. Але воно пройде у пітьмі, так само, як і шкільні заняття, кажуть в дирекції навчального закладу.
Если выключается у нас электричество во время уроков, вы знаете, что у нас есть достаточно методов и приемов на уроки, чтобы проводить урок далее. У нас есть устный материал, у нас есть устный опрос, у нас с вами есть разные игры, которые не связаны с тем, чтобы детки читали или писали в данную минуту и портили себе зрение.
Близько одинадцятої ранку весь півострів занурився у пітьму. Почалися проблеми із мобільним зв'язком. І це вже не вперше. Така ж сама ситуація була тут і тиждень тому, жаліються люди. Зараз, як і тоді, світла не було ані в школах і дитсадках, ані в державних установах, ані в банках та лікарнях. Останні були вимушені запускати дизель-генератори, які були куплені ще за часів України та за українські гроші.
Дизель-генераторы включаются у нас вручную. Э, Через двадцать минут включены были дизель-генераторы. Все аппараты И В Л у нас э, новые, с аккумуляторами. Полтора часа работают без электроэнергии. То есть у нас запас есть достаточный был. десять э, недоношенных детей в перинатальном центре. Никто не пострадал. Звони- э, доложили все заведующие отделения, проблем нет.
Відключення електрики – велика проблема навіть вдень. На вулицях Сімферополя запанував хаос. Багатогодинні затори, бо відключені світлофори, тролейбуси, які зупинились на півдорозі, або й взагалі перегородили вулиці чи перехрестя. Так виглядала столиця окупованого Криму під час відключення електроенергії. Але за добу перед тим самопроголошений керівник Криму Сергій Аксьонов запевнив, що нібито Україна та Росія домовилися щодо постачання електроенергії, а тому в Криму проблем зі світлом більше не буде.
Але потім, вже після настання енергетичного колапсу на півострові, ця інформація зникла як на сайтах провладних ЗМІ, так і на сайті Ради міністрів. Тим часом в так званому Міністерстві палива та енергетики Криму розповіли, що світла не було, бо півострів перебрав по лімітах, а тому Україна була вимушена відключити республіку від енергопостачання.
От той ситуации, которая сегодня в Украине, мы ни от чего не застрахованы. Потому что у них не хватает генерации, у них, по, по сообщениям, опять же, средств массовой информации, у меня нет других, другой информации, около тридцати блоков, угольных блоков, на сегодняшний день не работают. Это очень большой объем дефицита электрогенерации в Украине. Поэтому они ограничивают как собственных потребителей, они ограничивают экспорт электроэнергии из Украины в другие страны, включая Крым.
У свою чергу в українському профільному міністерстві визнали відключення Криму, але пояснили, що це було пов'язано з перевищенням встановлених для півострова лімітів. Крім цього, тут кажуть, що якщо вся Україна потерпає від віяльних відключень, то Крим та Донбас не є виключенням.
Будь-які попередньо доведені ліміти до всіх суб'єктів будуть відслідковуватись дуже жорстко. І ми надіємося, що споживачі в Кримі будуть, в Криму будуть дотримуватись тих лімітів, які були погоджені в договорному режимі.
Поки самопроголошена влада звинувачує у всіх своїх бідах Україну, кримчани продовжують скуповувати генератори та жалітися на труднощі, з якими вони стикнулися з того часу, як півострів було окуповано.
Ну, кто виноват? Виноваты. Все знают, проблема единственная. Скоро у нас свое будет электричество. Обещают реки вспять пустить.
Когда распался Советский Союз, было хуже. У нас четыре часа в сутки был свет. Это ничего страшного. Я не знаю, сейчас поступает ли нам свет из России. Если будет свет из России, то отключать никогда не будет. Это Украина отключает. Все там что-то делает. Войной хочет на всех идти.
Конечно, возникает масса сложностей в связи с этим. Ну, кто виноват? Политики, которые не смогли договориться.
Ну а найцікавішим у цій темній історії є те, що самопроголошена кримська влада ще навесні повідомляла, що до Криму було привезено дев'ять мобільних газотурбінних електростанцій, чиєї потужності мало вистачити для повної енергетичної незалежності Криму. Але коли виникла потреба, вони не запрацювали начебто через те, що були на профілактиці. Втім, це не завадило з бюджету Росії видати ще два мільярди рублів на нову закупку нових мобільних електростанцій. Зоряна Чорноморська, Дмитро Фурса з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як в Криму майже наступив кінець світу. В нашій студії Сергій Дяченко, голова Бюро комплексного аналізу та прогнозів. Мої вітання, Сергію. Сергію, ну от, отже, як ви думаєте, взагалі скільки Криму потрібно тієї самої електрики?
Ну, за підсумками дві тисячі тринадцятого року Крим спожив шість і шість мільярдів кіловат-годин електроенергії. При цьому на сьогоднішній день власні потужності Криму, ну, нібито і разом з тими мобільними турбогазовими установками, які були перевезені туди з Сочі, десь один і один мільярди кіловат-годин. Тобто це десь двадцять відсотків дефіциту, вісімдесят відсотків дефіциту, тобто, ну, покривається двадцять відсотків трошки більше за рахунок власних можливостей і дефіцит вісімдесят відсотків, який отримується з України.
А які можуть бути ще канали отримання тієї електрики, крім України?
На сьогоднішній день ніяких. А, ну, там різні прожекти зараз, вони там на кримських сайтах обговорюються, там начебто, значить, атомна підводна лодка вже підійшла, значить, зараз як під'єднаємось, а потім начебто військові сказали, що як це треба ж декілька, ну, майже весь парк туди загнати, щоб, так сказати, і...
Підводних човнів тих, да?
Так, так, так. А це ж якраз агресори з НАТО можуть скористатися цією миттю, щоб напасти на російського медведя, значить. І тому військові сказали, що ні, ми так ризикувати не можемо.
І тільки через це вони не можуть так туди пос...
Да, вони не можуть, да, да, да.
А скажіть мені, будь ласка, от ці а, мобільні електростанції, про які говорили, там дев'ять їх чи тринадцять, начебто вони виробляють там двісті мегаватт, їх сумарно триста, да, сумарна потужність.
Ну, триста, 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 якщо вже всю правду.
Чому тоді днями, коли вимкнула е, Україна е, електрику, вони не змогли покрити хоча б мінімальну якусь потребу Криму в електроенергії?
Ну, розумієте, по-перше, триста мегаватт – це триста мільярдів кубічних метрів газу. Це ж треба мати на увазі. Вони скажуть, що ж встановити, то встановити, а газоподачу організувати. Тобто, що там робиться, якщо навіть встановили з цими потужностями, поки не зрозуміло, ну, бо, розумієте, перевірити, особливо після того, як припиниться, так сказати, транспортне сполучення з Кримом, важко. Але мені здається, що це не так просто, бо це ж подачу газу треба, відповідно, це ж газотранспортна інфраструктура, там не зрозуміло, як там коефіцієнт використання потужностей буде. Тому я думаю, що поки що задекларували, а що там із реальним налагодженням роботи, це ще, навіть якщо встановили, потрібен буде час, щоб це все запустити належним чином і, так сказати, забезпечити роботу. При цьому це, ну, там фахівці оцінюють дефіцит, ну, в потужності десь від гігавата до двох Криму. Ну, це триста мегаватт, воно, ну, не врятує, так, так чи інакше, навіть якщо це буде. Ну, і плюс це треба мати на увазі, що це установки не, так сказати, мобільні, вони не, В принципі, на стаціонарне використання не проєктувалися, і тому в них економіка, ну, вона рази, ну, знову ж таки, від півтори до двох разів, за оцінками, гірша, ніж в таких стаціонарних.
Стаціонарних, да, електростанціях.
Да. Ну, це, це, розумієте, це для більш аварійної ситуації, для так, мобільного забезпечення. Тому це, ну, не вирішення взагалі. Ну і кажуть, ще один варіант – тягнути кабель з Ростовської області, але, ну, з Краснодарського краю, але е, тут треба ж міняти повністю топологію е, лінії електропередач в Криму.
Угу.
Вона ж не, ну, це ж не розраховано, це ж це роки.
Скільки це може зайняти часу?
Роки. От в Україні є проблема також, у нас закриті потужності в західних областях, тому що у нас топологія, вона, в принципі, в Україні ну, мережі розраховані на двісті сорок, розподіл двісті сорок мільярдів кіловат-годин. У нас зараз виробництво сто вісімдесят, але, ну, споживання, виробництво більше, бо там. Але у нас є закриті області, тому що топологія не відповідає тому режиму, в якому зараз експлуатується.
Угу. Тобто, наприклад, є, є більше електроенергії, наприклад, на заході країни, але неможливо його постачати.
Так, так, так. Дефіцит, профіцит на півдні, але можливості перекинути нема. Тому і ми вже декілька, ну, років п'ять, ну, вже будується, задекларували, що будується, бо тендер, гроші виділені, і будівництво доки триває.
Угу. Угу. Сергій, скажіть, будь ласка, от уряд Росії виділяє, сказав керівник уряду Росії, що на початку грудня було виділено понад два мільярди рублів на закупку мобільних дизельних генераторів. Як ви думаєте, чи зможуть отакі дії вирішити енергетичну проблему Криму?
Ну, абсолютно впевнений, що не вирішить повністю, неможливо. Ну, це ж два гіги. Ну, <laughs> тобто це десь, там знову ж таки, там цифра десь до ста мегаватт називали.
Угу.
Це якісь важливі об'єкти, можливо, об'єкти водоканалу, тому що, ну, зараз відключення – це ще півбіди. Влітку два тижні без електрики – це гарантовані е- інфекційні е- захворювання, ну, це епідемії кишечно-інфекційних захворювань, просто гарантовані, якщо водоканал, ну, це каналізація, водопостачання не буде влітку працювати. Тому, звичайно, що кримчани намагатимуться такі ключові об'єкти забезпечити, ну, локально. Ну, це, але заговорити, а да, якщо буде вода, да.
Угу. Зрозуміло. Якщо, якщо буде вода.
<laughs> Якщо буде що постачати.
Чати. О, самопроголошене керівництво Криму неодноразово говорило про те, що, є, що вже є домовленість між Кримом та Україною щодо постачання а, електрики до Криму. А як насправді?
Та, розумієте, домовитись то можна, але якщо в Україні біда, що ми взагалі-то, ну, якщо не буде вирішена радикальна ситуація з вугіллям найближчий тиждень-два, то Україна може Перейти до аварійних режимів, це, власне, ну, якщо простою мовою, то це кількість працює, годин подачі буде менше, ніж кількості годин знеструмлення. Тому це, якщо ж, ну, якщо в Україні така ситуація, то як можна вирішити кримську ситуацію, ну, нормально за таких умов? Тому, звичайно, це можна про що хочеш домовлятися, але якщо в Україні буде продовжуватись така ситуація, то і в Криму буде біда. Це однозначно.
Дякую. Сергій Дяченко, голова Бюро комплексного аналізу та прогнозів, був гостем нашої студії. Ви дивитесь Крим Реалії. Окупаційна влада півострова постійно робить заяви, що до Криму от-от зайдуть іноземні інвестиції. Прийдуть великі ЦАБЕ та привезуть багато грошей. І от нарешті дочекалися. До Криму завітала офіційна делегація Зімбабве. Країни, в якій лише одна людина з десяти має роботу. Про те, як зімбабвійська делегація привезла до Криму свій безцінний досвід, спостерігали наші кореспонденти.
Одна із найбідніших країн світу Зімбабве призначена Кремлем особливим економічним партнером Криму. Країна, яка не має власної валюти, бо вона нічого не варта. Країна, яка захлинулась у безкінечній хвилі інфляції. Країна, де рівень безробіття становить близько дев'яноста трьох відсотків, а в злиднях живе майже все населення. Ця країна Зімбабве. Вона не заробляє гроші, а живе на гуманітарну допомогу, яку надають їй розвинені країни. Поштовхом до катастрофи стала реформа президента-диктатора Мугабе, в процесі якої земля була відібрана у білих і передана корінному населенню. В цій країні дискримінація білих людей практично є державною ідеологією. Саме з делегацією із Зімбабве, яку очолив міністр навколишнього середовища, водних ресурсів та клімату Сейвіором Касукувері, днями зустрівся так званий голова республіки Сергій Аксьонов. Під час зустрічі екзотичні гості з Африки заявили, що приїхали ділитися досвідом зі своїми кримськими колегами, а також розповіли, що вони планують встановити співпрацю у сфері управління водним господарством. Крім того, представники найбіднішої країни планети розповіли своїм кримським колегам, як треба жити під санкціями, оскільки вони й самі живуть в таких умовах вже більше десяти років.
Sanctions have
В нашей экономике санкции э, оказали такое влияние на нашу экономику, что создали э, большое количество проблем. Какие уроки э, я как бы могу вам посоветовать из всего этого извлечь? Оставаться сильными, оставаться в составе России, оставаться в этой дружной семье народов и развиваться, укреплять свои силы в тех областях, которые у вас уже как бы имеются в экономической сфере. Это Сельское хозяйство, это промышленность и так далее.
Build that capacity of self-sustainable development.
А от так званий керівник півострова Сергій Аксьонов назвав санкції Євросоюзу та США проти Криму та Росії маячнею, яка жодним чином не позначиться на житті кримчан.
Им просто, наверное, не- нечем заняться больше полезным. У них э, главный вопрос повестки дня – это как навредить э, Крыму, Российской Федерации, нашему президенту.
I think they have nothing else to do because the main thing on the agenda is into the Crimea.
Политика велась, поэтому я не знаю, какие еще санкции они собираются принять.
But there were not many tourists from Western countries here, so it's absolutely useless.
Пусть принимают, ну, знаете как, э, когда от безделия нечего делать, ну, ну, ну что делать? Люди дурью маются, наверное, так.
Втім, спостерігачі та експерти скептично поставилися до такої зустрічі та вважають, що від безвиході керівництво півострова готове йти на будь-які контакти з ким завгодно. Кримчани, схоже, не знають, що зімбабвійці є найбіднішими у світі, а тому чекають їх на окупованому півострові як туристів.
Только положительно, когда Крым с кем-то еще сотрудничает. Все к нам приезжают, все здесь учатся, все как бы и отдыхать едут. Да, я полно вижу, в Севастополе вчера была. Также ходят люди, негры, там все смотрят, памятник погибших кораблей, всем нравится.
Сотрудничество всегда положительно относимся, конечно. Сотрудничество не то, что положительно, оно вообще, ну, позитив несет.
Обмен опытом, я не знаю, я думаю, это деградация будет. Ну, чему они могут нас научить?
Мы сейчас сотрудничаем только с друзьями, со всеми. Так как Аксенов и Путин так сказал. Сотрудничество всегда это хорошо.
Бананов больше будет, да?
Я ничего не скажу, потому что я не знаю, не в курсе.
Тим часом Міністерство закордонних справ України висловило протест Зімбабве у зв'язку з неузгодженим з Україною відвідуванням африканської делегації у тимчасово окупований Росією Крим. У відомстві закликали Зімбабве неухильно поважати територіальну цілісність і суверенітет України і дотримуватися норм міжнародного права. А ось посол Зімбабве в Росії вважає, що їхня делегація приїхала до Криму як до частини Російської Федерації. А тому, вважають африканські партнери Путіна, Україна не має жодних підстав для протестів. Наталя Даниленко, Степан Січкар з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як зімбабвійці навчали кримське керівництво. В нашій студії кримський політолог Володимир Єгоров. Мої вітання, Володимир.
Здравствуйте.
Володимире, ну, на вашу думку, чому саме Зімбабве?
Потому что у Крыма сегодня есть проблема, связанная она с тем, что территория не признана. И это единственная страна, которая согласилась на официальном уровне приехать. Ну, после Индии, которая приняла Аксенова и получила международный резонанс и определенные негативные сигналы. Потом получилась ситуация с Зимбабве, которая посетила, их делегация посетила полуостров. Понятно, что сегодня у людей, которые занимаются с экономикой, там, торговлей, бизнесом, это кроме смеха ничего не вызывает.
Потому что, то есть, Крым, если бы в целом планировал свою как бы дальнейшую экономическую политику, они бы вели работу с партнерами, которые находятся территориально ближе, имели более современные экономические отношения и потенциал для работы. Сегодня мы видим, что в целом Крым для международной арены — это оккупированная территория, и это хорошо. Это победа нашей дипломатии. И в данном случае, то есть это был такой жест показать, что кто-то, ну, приезжает, попытка легализовать где-то крымских оккупантов, то есть Аксенова и крымскую власть. Но результатов, понятно, что от этого ждать не стоит. И с учетом, какие могут быть международные отношения, там, покупки, инвестиции, если в Крыму запрещен, запрещено ну, движение валю-, валютных счетов. То есть все только в рублях. И то какие могут быть международные в данном случае контракты и так далее. То есть в ближайшее время, как и прогнозировалось, никаких инвестиций быть не может на территорию полуострова.
Тобто ви вважаєте, що ніхто з, я не знаю, Західної Європи, з Китаю не приїде до Криму з інвестиціями, про які так багато говорить ця самопроголошена влада півострова?
Ну, если говорить честно и откровенно, то Крым и раньше имел проблемы с инвестициями, даже до оккупации. То есть инвесторы туда не бежали. И крымская власть много над этим работала, и результатов было мало. В нынешней ситуации, когда Крым непризнанная территория, когда европейским, американским, там, мировым компаниям запрещено работать с полуостровом, потому что они попадут под санкции. В той ситуации, да, когда Крым не имеет стабильного поставок электроэнергии, есть военные базы, отсутствует реальное правовое поле, то какие могут быть инвесторы? Могут быть только те, кому скажут прийти и что-то во что-то вложить. Но это там может быть часть аффилированных российских компаний, которым скажут, надо вот точечно зайти, там построить мини-свечной заводик, потому что электричества нет. Все. Какие, то есть туристический бизнес тоже там никто развивать не будет, потому что понятно, что на сегодня с двадцать седьмого числа э, даже ограничили движение поездов в Крым.
До речі, ваше ставлення до того, що Укрзалізниця а, припинила а, сполучення між Україною та Кримом пасажирських потягів?
Я считаю, что это тяжелое решение, но оно правильное. Здесь важно будет Украине, власти, средствам массовой информации донести правильную позицию, почему это сделано. Многие сегодня в крымская власть, Аксенов пытается донести, что Украина там не дает электричество крымчанам, Украина не дает воду крымчанам, Украина ограничивает движение, чтобы насадить на, э, как бы специально против крымчан. Но, мы, но это не так. То есть Украина как государство защищает свои интересы. Она не снабжает ресурсами э, людей, которые захватили с помощью военных России территорию ее страны.
И действует абсолютно грамотно и правильно. Это решение должно было появиться как минимум в марте-апреле месяце. Но очень долго с ним тянули. Оно правильное, необходимое, но его надо пояснять. Сегодня большинство крымчан получат информацию от средств массовой информации в Крыму, так как нет света, понятно, это, скорее всего, будут газеты, листовки и так далее, что это все Кабмин, это все Украина, это Порошенко, Яценюк. Но они, мы должны со своей стороны тоже объяснять, что это все Аксенов. Это не было бы захвата власти, не было бы псевдореферендумов, не было бы этих глупостей, которые они натворили за это время со своими псевдовыборами, нелепыми обещаниями. Ничего бы подобного не было.
Зрозуміло. Володимире, і ще одне питання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яке економічне майбутнє чекає на кримчан, на Крим у дві тисячі п'ятнадцятому році?
Крым столкнется с серьезной проблемой в феврале, в марте. В Крыму часто, там, январь, февраль, март, время, когда в целом нехватка средств, потому что, понятно, сезон был уже давно, то есть регион такой в целом, он сезонный больше. Но почему именно сейчас? Поступления средств нету, поступления валюты нету. То, что было отложено раньше у крымчан, ну, там, под подушкой, там, в депозитах, еще где-то, потрачено за это время. Есть, было представление о том, что вот в ближайшее время что-то случится, там вырастут резко зарплаты, будут какие-то социальные дотации. Ничего нету. И вот этот момент терпения, момент отсутствия средств может сработать таким серьезным негативным всплеском в отношении крымских властей. Ожидается, что это может произойти весной. То есть, когда запасы кончатся, увидят, что вот год прошел, март, март. В марте был референдум, псевдореферендум. И вот сейчас что изменилось? Обнищание, отсутствие перспективы, непризнанная территория. Сейчас будет транспортный коллапс. Люди что этого хотели, но мы должны пояснять, там наши граждане, что это не Украина делает, Украина никому не мстит, что это оккупанты. Они не способны, они несут ответственность за социально-экономическое положение в регионе, потому что они, то есть, захватили и власть.
Угу. І це їх, їхня відповідальність.
И это их ответственность. И их сегодня они сами себя критикуют в некомпетентности, в том, что у них там чиновники низкого уровня, что команда слабая. Ребята, вы провели псевдовыборы, вы назначили всех, от мэра, начальника водоканала до премьера и министров. Кто вам мешает? То есть, значит, у вас проблема.
Дякую. Володимир Єгоров, кримський політолог, був гостем нашої студії. Багато кримчан захоплювалося романом Василя Аксьонова «Острів Крим». Крим таки фактично став островом, але не таким комфортним для проживання, як у фантастичному літературному творі. Тож будьте обережними у своїх бажаннях.
Ну а на сьогодні це все. Ви дивилися Крим Реалії. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.